У Баївському ліцеї школярки допомагають збирати відцвівші квіти з клумб.
Ми в нашу компостну яму кидаємо переважно квіти та листя.
Компостувати біовідходи почали 2 роки тому, коли своїм досвідом поділилися небайдужі лучани, члени однієї з громадських організацій. Вони допомогли облаштувати за школою перший ящик для сміття, розповідає школярка Катерина Турченюк. Зараз ящиків 4.
Квіти, листя, також з їдальні йдуть багато решток, до прикладу, чистять картоплю і самі оці шкарлупи з картоплі, щоб не викидати, всі йдуть в компостування.
По сусідству дошкільний навчальний заклад. Тут опале листя теж компостують, розказує директорка закладу Мирослава Єфімчук. Місця для компосту облаштували минулої осені.
На дно компостера розстелили плівку, кілька лопаток потім землі додали, тоді запустили черв'ячки, причому дітки самі їх приходили, кожен запускав з баночки своєї.
Аби через рік компост використовувати як добриво, відходи складають у ящики в кілька шарів.
Шар листків, шар травички. І воно, звичайно, пускає вологу, травичка вона як перегниває, і листя швидше перепріває.
Саджаючи цього року квіти, землю навпіл змішували з компостом. Результат є, каже Любов Смітюх.
Всі питають, як я могла такі вазони догледіти, що вони до цього часу ще цвітуть. І я думаю, що це завдяки цій землі.
Любов Смітюх веде до свого обійстя. За хлівом є місце для компосту. Жінка говорить, останні 15 років траву і листя не палять.
Трошки щось ламається, ставимо інші якісь щити робимо. Бо ж, але ну, дим це ж дуже шкідливо. Як десь хтось палить, бувають випадки, що ходимо одне до одного і роз'яснюємо, що таке не можна, що таке можна його використати так, як потрібно.
У Боратинській громаді просвітницьку кампанію розпочали 2 роки тому. Нині з 18 шкіл і дитсадків 10 компостують відходи.
Станом на сьогодні немає такої функції послуги в комунального підприємства, щоб воно, умовно кажучи, забирало листя великою технікою і десь централізовано його компостувало. Ні, ми навпаки працюємо, що зрощуємо ось цю відповідальність, що кожна людина персонально несе відповідальність.
Жителі громади, з якими ми поспілкувалися, розповідають, як дають раду опалому листю та сухостоєві.
Трохи зігніє, трохи спалю. Листя чого не можна мені палити біля себе.
Убідили родичі, друзі, що набагато корисніше, тим більше зараз перегною не вистачає, воно дуже корисне, гній виходить.
Зложив, приорав і все, і забув. І не треба гроші на міндобриво платити. А українці, які хочуть за штраф заплатити, а потім ще міндобриво весною, хай купляють.
Через спалювання сухої рослинності цього року на Волині сталося 104 пожежі. Штрафи зросли, але багатьох людей це не зупиняє, каже керівниця відділу обласного управління ДСНС Ірина Варварук.
За минулий тиждень у нас вже до адміністративної відповідальності притягнуто 13 осіб.
А загалом з початку року 137 осіб від 3060 гривень до 6120 гривень. Це на громадян, на посадових осіб ці штрафи набагато ще більші.
Ірина Варварук говорить, штрафи зросли від 17 березня 2021 року. До цього за підпал опалого листя люди платили 170-340 гривень, юридичні особи – 850-1190 гривень. Нині сума штрафів більша у 18 разів. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.